Ще до початку засідання сесії обурені тарифами на енергоносії закарпатці вишикувались під адмінбудівлею обласної ради. Вже під час засідання зачитали свої вимоги.
Ми до вас звертаємося і вимагаємо, щоб ви прийняли звернення політичне.
Люди зубожіли до краю. І допомагає цьому влада, яка лобіює, деякі депутати лобіюють свої інтереси. Як може вижити людина на дев'ятсот тридцять гривень? Якщо влада, прохання таке, щоб ці наші звернення попали президенту, в Кабінет міністрів і Верховну Раду.
Жителі кажуть, готові відстоювати свої права страйками, перекриттям доріг міжнародного значення.
Я, я вам дякую. Давайте я об'єднаю це все.
Врахувавши вимоги жителів, депутати сформували звернення, за яке проголосував сімдесят один народний обранець.
За сімдесят один, дякую, рішення прийнято.
У зв'язку зі складною ситуацією, що склалась внаслідок різкого підвищення тарифів на газ, фракція «Єдиного центру» в обласній раді ініціювала прийняття звернення до президента України та прем'єр-міністра щодо вжиття невідкладних заходів щодо зниження тарифів на газ, механізмів стимулювання переходу на альтернативні джерела енергії та подолання корупції в енергетиці.
Ми, депутати Закарпатської обласної ради, виступаючи на захисті інтересів мешканців області, звертаємося з приводу різкого підвищення роздрібних цін на енергоносії, зокрема природний газ для населення. Вимагаємо знизити встановлені тарифи до, на газ до рівня, який здатен витримати український споживач.
Проголосували на сесії і за низку депутатських запитів щодо виділення коштів на ремонт доріг, організацію екстреної медичної допомоги, виділення коштів на закупку препаратів супроводу з програми гемодіалізу.
Хворі, які знаходяться, забезпечуються препаратами супроводу за рахунок районних бюджетів. Така ситуація, яка в Міжгір'ї тепер озвучена, така сама і в Сваляві, і інших районах. Тому я би дуже просив, звичайно, це звернення потрібно направити в адміністрацію управління охорони здоров'я.
Виділили обласні депутати й понад п'ять мільйонів важкохворим. Керівник фракції «Єдиного центру» в обласній раді Андрій Балога розповів, цитую. «Хоч це компетенція і обов'язок Міністерства охорони здоров'я, але сьогодні, на жаль, ми повинні розраховувати виключно на власні сили. Тому, якою б скрутною не була ситуація в країні та області, ми допомагатимемо тим землякам, які потребують негайного лікування». Таку позицію запропонував народний депутат Віктор Балога. Внесли під час засідання і зміни та доповнення до програми «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ситуація дуже важка, соціальний рівень життя понижується, і ми можемо просто втратити наших громадян, які живуть, яким ми сьогодні в силах допомогти, маючи кошти в бюджеті, і, і сім'ям учасникам, учасників АТО, і сім'ям, де загибли наші герої. Я радий, що нам вдалося ці кошти винайти в бюджеті, виділити. І повірте мені, що за кожною цифрою буде судьба кожного нашого громадянина.
Про стан законності дві тисячі чотирнадцятому проінформував депутатів головний прокурор Закарпаття.
Рівень злочинності на території області Впродовж минулого року складав вісімдесят шість і три злочина на десять тисяч населення, що є одним найнижчим у державі. Зареєстровано дев'ятнадцять тисяч сімсот дев'ять кримінальних правопорушень. Зменшилась у минулому році кількість особливо тяжких злочинів. Даний показник є одним з найнижчих у державі після Херсонської, Сумської, Вінницької та Запорізької областей.
Проголосували й за програму розвитку співробітництва обласної ради адміністрації з Кошицьким самоврядним та Пряшівським краями. Серед рішень, які відправили на доопрацювання, про проект перспективного плану формування територіальних громад Закарпатської області. Питання важливе, але недопрацьоване. Громади неохоче подають своє бачення, каже голова О Д А. Тому днями обласні депутати, представники громад зустрінуться за круглим столом для обговорення.
Постанова Кабінету Міністрів сто дев'яносто п'ять, яка регла-, яка нам, е, е, регламентує прийняття. Три дні назад ми провели конкурс по фонду кап-, фонду регіонального розвитку на сто дев'ятнадцять мільйонів для Закарпатської області. Ці кошти всі прив'язуються до рішення, е, про об'є-, добровільне об'єднання громад. І також точно стратегічний план області.
Ну а на завершення керівники області виконали приємну місію, зокрема нагородили видатних краян нагрудним знаком за розвиток Закарпаття.